Для приготування супу нам знадобиться лавровий лист, запашний перець, чорний перець горошком, чорний мелений перець пів чайної ложки, червоний перець паприка пів чайної ложки, сіль столова ложка, зелень столова ложка, вермишель приблизно сто грам, чотири середні картоплі, одна середня цибуля, морква і курячі крила. У мене кастрюля на п'ять літрів. Крила заливаємо водою, але не до краю, залишивши трохи місця для решти інгредієнтів. Поки вариться бульйон, займемося засмажкою. Моркву натираємо на терку, нарізаємо цибулю. Ріжте, як вам подобається. Я не люблю дуже дрібно. Також наріжемо картоплю. Нарізати дрібно не потрібно. Першу у сковородку відправляємо цибулю. Після того, як вона стане м'якою, додаємо моркву та спеції, чорний мелений перець та червону паприку. Обсмажуємо п'ять хвилин на слабкому вогні, періодично перемішуючи. Додаємо в бульйон картоплю та сіль. Додаємо засмажку та зелень. Хвилин через п'ятнадцять додаємо вірмішель і варимо ще десять хвилин. Суп з вірмішеллю та курячими крилами готовий. Приємного апетиту! Дякую за перегляд. Підписуйся на лайк, став канал і віджимай дзвіночок.